Що робити, якщо командир видав бойове розпорядження, а ви обмежено придатний? Давайте розбиратися. Перед початком підписуйтесь та поширюйте, а ми починаємо. Розберемося на конкретній ситуації. Військовий вчинив геройський поступок. Під час захисту батьківщини витягнув поранених побратимів з поля бою. Після чого сам довго лікувався, отримав, згідно висновку ВЛК, обмежену придатність, ще й зараз проходить комісію стосовно встановлення інвалідності. Декілька днів назад командир військової частини дав йому бойове розпорядження. Причому дав по дуже хитрому. Тобто бойове розпорядження роздрукував на листочки без жодного підпису і жодних якихось доказів того, що цей наказ виданий незаконно. І сказав, що якщо військовий обмежено придатний, не, ну, придатний в тил зараз це називається, якщо придатний в тил зараз не виконає бойове розпорядження, то тоді його притягнуть або по СЗЧ, або навіть, можливо, непокора. Як в такій ситуації діяти? Перш за все, потрібно пересвідчитися, що ви в СЗЧ не перебуваєте. Потім розуміти, що якщо командир буде таке розпорядження видавати, зачитувати його, потрібно фіксувати це на відео, щоб бажано ще були свідки такого незаконного наказу, та повідомляти відповідні правоохоронні органи. В даному випадку це ДБР. Тому у разі, якщо потім командир сам направить подання про притягнення вас, наприклад, до кримінальної відповідальності за непокору або СЗЧ, щоб у вас були докази того, що ви непокору не вчиняли і в СЗЧ не перебуваєте. Крім того, людина, яка обмежено придатна, їй не можна направити на ноль, і командир військової частини повинен дати їй якісь тилові завдання, наприклад, бути водієм або охоронцем, або ще кимось, і перевести з бойової спеціальності, бойового, наприклад, посади, наприклад, там, стрілець, перевести, наприклад, там, на водія. У разі, якщо в нього в військовій частині немає відповідних посад, то тоді потрібно вжити заходів командиру для того, щоб перевести такого бійця із бойової частини в тилову частину. Тим більше, що Сирський обіцяв, що героїв, людей, які отримали бойові поранення, чесних людей, будуть направляти в ТЦК. І таку людину абсолютно легально, законно можна замість цих здорових, ситих ТЦКшників направити на службу в ТЦК. Того знайте свої права, у разі потреби звертайтеся, будемо допомагати.